Йоу, всім привіт! Сьогодні ми з Саньком вирішили повиживати в світі, який складається повністю із незерблоків. Якщо вам така ідея сподобається, то хочеш накидаємо на цей відос велетенську купу вподобайок. Та обов'язково підписуйтесь на канал, нам тут до ста тисяч пару підписників лишилось. І потім можна буде говорити, що ви олди і були тут до ста тисяч. До речі, хто коли на мене підписався, напишіть про це в коментарях. Ну і погнали дивитись відосик.
Сань, куди ми потрапили? Що ти наробив зі світом?
Сань, багатьом людям сподобалось, як я виживав в світі, де були тільки села, тому я вирішив ще повиживати з тобою в світі. <gasps> Ой. В світі, де є тільки портали. Як ти розумієш, тут окрім порталів більше, мабуть, нічого й нема, але я вже знайшов <laughs> залізний шолом і три кресала, прикинь.
О, а я знайшов золоту моркву, кресало теж. О, Сань, моє улюблене. Тут мотика, короче, золота є.
Обалдеть, я знайшов два золотих блока, ще купу кремнію.
<laughs> Оп-оп-оп.
Я навіть годинник знайшов.
Я взагалі не знаю, чим нам таким можна зай- зайнятись. О, у мене теж є годинник. Але, що я можу сказати, я знайшов ще й золоте кайло. В пекло нам піти не буде ніякої абсолютно проблеми.
В пекло взагалі проблем ніяких, але от є друга біда.
Яка?
Ем, ладно, біди немає. <laughs> Я тут подумав, взагалі не досить складно це все буде, тому що я ще й знайшов золотий меч на гостроту чотири.
Я знайшов два обсидіана, прикинь. Ми ж можемо так побігати.
У мене вже три є.
А, то ми щас, чувак, супер швиденько. А, золоті блоки не ламаються золотим кайлом. О, Сань! <laughs> У мене є сім обсидіана вже.
Серйозно?
Ми можемо йти в пекло. А ще я тобі скажу, у мене є п'ятдесят вісім золотих самородків, ми можемо поторгуватися з піглінами вообще без.
Да, ти знаєш, ми можемо і торгувати з піглінами, і що завгодно. Тут взагалі портал такий величезний був би, але він зруйнований, на жаль. І в мене є чотири обсідіану, я думаю, нам уже повністю вистачить на, ну, те, щоб збудувати свій портал. А,
Сань, у мене є чотирнадцять обсидіану, нам по-любому вистачить на те, щоб збудувати портал.
а поняв, поняв. <laughs>
Просто по-любому. Я от бігаю, лутаю оці скриньки, мені постійно випадає. У мене вже...
Да, у мене вже є золотий сет повністю. У мене є всі інструменти золоті, які добувають достатньо швидко, але, правда, шкода, ламаються швидко.
Я, Саня, знаєш, схожий на цигана, ну, знаєш, із такої сім'ї. Багатий. <laughs> Я весь золотий, <laughs> з купою інструментів золотих в інвентарі, це шок.
<laughs> Ну, я ще купу залізних самородків понаходив.
У мене теж їх купа, нам потрібен тільки верстак, щоб, ну, злитки зробити. Тоді буде бомба.
Ну, верстак у мене вже є, і я хочу зробити залізні злитки. О, і зараз зроблю собі чоботі нормальні. Коротше, у нас купа всього, Сань, нам потрібно просто йти в пекло. Хочеш? Так, давай побудуємо портал, Сань.
Так, давай. Е, у мене вже не вистачає місця, щоб <laughs> оці...
Давай, йди сюди, будуй портал.
Типа зуби собирати. Давай, давай, давай. На тобі ось двадцять чотири обсидіана, я думаю, я сподіваюся, що тобі на то вистачить.
Обалдеть. Знаєш, Сань, я тут так подумав і зробив великий портал. Я не знаю, навіщо він нам великий такий, але він же ж, ну, зайвим точно не буде.
Краще б ти, Сань, зробив висновки, що нам той портал не сильно треба.
<laughs> <laughs>
Ну, може нам ще пригодився б обсидіан. Тебе є ще на ще один портал?
У мене є ще десять обсидіана на ще один портал, Сань, ти не переймайся.
Все, все.
Я ж знаю, що я роблю.
Ну, в цьому я б не був би так голосно впевнений.
Ні-ні, Сань, я повністю впевнений в тому, що я роблю. Я ставлю тут дзвін. Сань, збір, збір, ми збираємося в портал. Let's go, Саня. Зараз ми бистренько оберемо, знаходимо фортецю, торгуємо з піглінами, валимо блезів і ендерменів, і у нас є все для того, щоб знайти дракона і завалити його.
А, Сань, так в пеклі теж. <laughs> В пеклі теж теж все в порталах.
<laughs> В пеклі теж, і ще я хочу тобі сказати, позаду нас прям сразу є фортеця. Тому заспавнились ми мега-мега круто.
<laughs> Так там і ендерменський ліс зверху є.
Де, де, де?
Прям, ну, в фортеці.
А, да! <laughs> Ні, Сань, от заспавнились ми прям, ну, краще нема як.
Ну, Кен, за таке можна і лайк поставити, і підписатися. Я, наскільки чув, в тебе там день народження скоро.
Да, це виходить, коли відос вийде, то це вже буде через два дні, і нам надо сто тисяч.
Так, а де нам знайти блейзів? Бо я, ну, чесно кажучи, не сильно бачу спавнер, який нам так необхідний.
Сань, я бачу блейзів!
Блейзів? Тоді я йду до тебе, Сань.
Їх тут взагалі купа, я не знаю, як ми їх будемо валити.
О, я бачу!
У мене ні лука, ні щита ніякого, а блейзів прям велика купа, Сань. Я ще й в золотій броні, яка не захищає нічого. Хоч би в залізній був би, було б не так складно.
<laughs> Ой-ой-ой, вони по мені пуляють.
<laughs> Погнали, Сань, давай, пуш їх, пуш!
Так, погнали, погнали туди.
Главне пігліна не завалити нечайно.
Ну, він стоїть собі, втикає, хай втикає далі. Ай!
Так, я добув один жезл, в мене ачівка випала. Так, і потрібно поїсти золоту моркву. І один блейз залишився, Сань.
А він упав, диви, він влетить над прірвою. Іди сюди.
А твій взагалі впав, а мій ось тут, і я його завалив. Правда, з нього нічого не випало, але в мене є два жезла вже.
Я бачу ендерменів, так що я пішов за ним. Ой, як воно копає швидко ці.
Ні, ну я, якщо чесно, теж ендермена бачу, але мені би цей спавнер блейзів, де його знайти, я взагалі не можу представити собі. Обалдеть, тут і слайм, і скелет, і блейз. Ой-ой-ой, мене зажимають, Сань, сломався цей меч мій. Так, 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 в мене є залізна сокира. І все, я їх всіх повалив. Але де блейзи? Так, тут цих блейзів купа, але вони спавняться без спавнера. Це саме більше мене лякає, тому що я не можу зрозуміти, де їх, де їх буде повно і де вони заспавняться. І ще й, блін, в вогонь, походу, випала палка. І в мене тільки їх дві, і де я зможу зібрати ще, я не знаю.
Е, я ось вибив тільки що з Блейза палку, але я не можу ніяк вибити нічого з ендермена, вони тепаються, просто тікають від мене.
Може, ти їх вогнем б'єш?
Ні. Ну я бачу ще ендерменів.
О, я чую ще блейзів, може тут десь спавнер є. Ну поки що я знаходжу купу заліза. Ой, золота. Так, ще одного блейза я завалив. Але толку з цього, що я їх убиваю. Мені, блін, би ще й перлини десь понаходити.
У мене є, Сань, одна аж ціла палиця. Ось, а точніше жезл, аж два пила Блейзу. Я гадаю, що я приносив в нашу команду просто нереальний вклад.
<laughs> Нереальний профіт ти приносиш, Сань. Коротше, Сань, поки я не знаю, де блейзи. А, ні, воно є, але я вже і ендермена вдарив, і ще й блейз на мене загряний.
Я ще добув. Ой-ой, я тут так паркурю жорстко. О боже, що це з порталом таке зробилося?
Ну то, що тут купа порталів взагалі скрізь, це шок.
Генерація просто безпощадна. Я тобі кажу, тут так портал заспавнило.
Так, я завалив ще одного ендермена, але мені з нього нічого не випало, на жаль. Зато тут є блейз. У мене вже є вісім пилу блейзу, і в тебе є два, це десять. Нам ще одну палку надо, все на все.
Коротше, Сань, в мене є подарунок, у мене є оце і є оце.
Обалдеть, сім перлин, а нам надо, получається, дванадцять.
Ну, нам може і сім вистачить, але краще підфармити.
Ну, краще підфармити ще хоча б одну-дві штучки, щоб, ну, прям точно нам вистачило, бо якщо нам не вистачить, то повертатися, ну, не хочеться взагалі. Що хочу тобі сказати, в мене є купа кремнію на стріли, які ми обов'язково скрафтимо. У мене є дев'ять перлин енду, і ти знаєш, давай попробуємо пройти Майнкрафт не з дванадцятьма перлинами, а тільки з дев'ятьма.
Ну, ми можемо спробувати, Сань. І знаєш, я хотів тебе запитати, в тебе ще обсидіан залишився?
Да, дванадцять штук.
Ну, то ми зараз збудуємо просто портал і полетимо десь додому якось.
Та, Сань, якби він в мене навіть не залишився, ми би просто пішли і знайшли його. Тут же скрізь портали, диви.
<laughs>
Один, два. Підпалюй.
Let's go.
Let's go!
Цікаво, де ми з'явимось? Ой, Сань!
Обалдеть!
Оце ми з'явились.
Ти знаєш, з'явились ми не супер в класному місці, тому...
О, я бачу острів, я бачу острів.
Я теж бачу острів.
Давай, пливи.
А, ти що зробив?
<laughs>
Я ж хотів зробити човен. Ну і все.
Да щас не можу верстак спіймати.
Обалдеть, тут навіть під водою скрізь портали, Сань.
Да, тут все в порталах, і вони є величезні, є маленькі, є середні. Окей. Ой-ай-яй-яй-яй, тут мобів дуже багато, йо-майо.
Тут взагалі всіх багато. А куди ти вже дівся? Де ти?
<laughs> Я вже на острові, Сань.
Як ти туди добрався?
Тут просто купа мобів, тут кріперів п'ять ось стоїть. Йо-майо. Сань, нам треба тікати з цього острову на більш безпечніше місце.
Обалдеть, їх тут купа, Сань, тікаємо отсюда. Диви, скільки їх взагалі тут. Як вони тут всі спавняться? Коротше, Сань, тікаємо.
Я, Сань, тобі пропоную кидати перлини. Нам треба зробити човника.
Так, Сань, у тебе є верстак?
Все, він стоїть, Сань, я вже його поставив.
А, все, чітко.
<laughs> Ну, я не знаю, чи він мені треба.
Тобі надо човен?
Ми можемо сісти в один човен.
Ну, давай попробуємо, я сів.
І я сів.
Ну і погнали, Сань.
<laughs> Ми постійно робили два човна, а нашу.
Ну, якщо що, у мене є ще один. Давай кинемо око Енду і подивимося, в яку сторону нам хоча б пливти. Ага, нам туди, окей. О, я підібрав, все, чітко, погнали. Обалдеть, Сань, подиви на цю картину. Тут просто все в порталах. Мені цікаво, а в Енд світі теж будуть портали?
Блін, Сань, це так дивно виглядає усе. Оце тут кругом портали, аж дощ почався.
І ще й дощ почався. Ну ми пливем, нам байдуже.
А, все? На цьому.
Диви, Сань, вже й закінчився.
Та й слава Богу. Саме класне, Сань, то ще й за того, що кругом портали, ти просто біжиш, тебе якийсь інструмент зламався, або в тебе закінчилось що їсти, ти золоте яблуко так оп, Забрав ось, штани вдів захист від вибухів, і тобі вообще по барабану.
Тут, звісно, Сань, ти правий, але нам потрібні ще трішки пір'я для стріл, які я щас добуду. І нитки в мене ніби є. Я крафчу лук, я крафчу тобі також лук щас. У мене є пір'я, є кремній. У мене є, коротше, стак стріл, але мені не вистачає дерева на ще стріл. А в тебе є трохи там пір'я, кремнію?
Кремнію є дев'ять штук.
Так, Сань, дивись, я готовий тобі дати лук, стак стріл, і ми можемо кидати перлину і бігти далі. А далі нас веде туди. Так, Сань, ми вже до якихось островів доплили, і я думаю, що вже тут потрібно знову кидати око. І я сподіваюся, що портал буде не тут. Ну, якщо він під островом, це ще нормально, але якщо він під океаном, це буде взагалі погано. Тому я кидаю, він веде нас за лід назад.
А я, а я, а я тільки зараз побачив, що знайшов зачароване яблуко.
А, да?
Да, в мене шість звичайних і одне зачароване, прикинь. Ну, в мене є купа. А, нема в мене купи золотих лопат, бо я їх викинув, я подумав, що вони мені.
А, це тут, тут портал, тут портал, Сань.
В смислі тут?
Ну, тому що я тільки що в одне місце покоп... е, кинув, потім в друге, і оказалося, що тут портал.
Ну, я копаюсь. Ой-ой. Да, я знайшов, я прям, прям викопався в такий розлом, і тут оця фортеця.
Ну, заспавнилась вона взагалі якось по-тупому, але... Обалдеть, Сань, вона вся зруйнована. <gasps> Я ще й впав, і я вижив якось. Фух.
Ой, Сань, ну вона оце ж те, що зруйнована, тут просто ніяк не пройти.
Тут просто ніяк не зрозуміти, куди йти.
От в цьому і вся біда. Ой, все, портал!
Я біжу за тобою.
Сань, ти де, біжи до мене бистріше. Я тут відбиваю. О, о, ти тут. <laughs> А де ти діамантовий меч взяв?
Ну, я скрафтив. О, перлина випала.
Так, Сань, іди сюди. Так, це я викидаю. Вистачає у нас?
Ну, нам, Сань, вистачає в цілому. Да, в мене ще навіть одне залишилось, я його викинув воно.
А ми під обсидіаном. Я так поняв, Сань, що портали спавняться і тут.
Да, диви, скільки тут.
Обалдеть, Сань.
Ну тут не пови... О, обалдеть!
<laughs>
І на мене вже ендермени загрились самі по собі.
Да, на мене так само.
Ну я їх побивав.
Так, Сань, ну я не знаю, чесно, у мене таке якесь дивне, дивне відчуття, незвичне.
Якийсь енд незвичайний, правильно?
Да. Але будемо займатися тим, чим ми повинні займатися, ламати кристали. І я ось трьома стрілами три штуки і знищив. Я просто як дядько, Сань. <laughs> Так, погнав я доверху будуватись.
<laughs> Так, ти будуйся доверху, а я зруйную оці, що за гратами. І все, і ми просто його розстріляємо тут, в цьому пекельному енді, Сань.
Тут ще золоті яблука можна позабирати з тих зі скринь. І вообще бомба.
Так, Сань, і наскільки я понімаю, то в нас залишився один кристал он там.
А, да, да. Я не побачив, що він залишився. Я думав, ми всі зламали.
Ну, я теж думав, що ми всі зламали, але оказується, що не всі.
А, два, два кристала. Там ще кристал.
Я його зламав з першого разу! А, і там ще один! Але я його взірвав, походу, з першого удара.
Да, він диви, приземлився. Треба бити його. Сань, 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 по п'яткам, по п'яткам.
Давай, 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 давай! Все, ми його по чуть-чуть б'ємо. Це хорошо.
Я валю, валю.
Давай, Сань, валити його. Блін, ми його якось слабо пробиваємо, тобі не здається?
Ну, у мене золота сокира. <laughs> Того і слабо.
Блін, він втік. Але в мене є лук і купа стріл. А якщо стріли закінчаться, то ми тут в скринях знайдемо ще. Ми знайдемо тут кремній, а пір'я в мене є ще. Ай-яй-яй! Блін, мені ендермен щось поламав, якусь броню.
Ти, Сань, без шапки, тебе рога торчать.
Я без шапки. Обалдеть, потрібно скрафтити собі. О, він приземляється, Сань. Все, давай його валити.
Обалдеть, зачароване яблуко дає сердечок.
Ну да, давай виносити його, Сань. Йому скоро габела прийде. Все, в нього взагалі, взагалі трішечки залишилось.
Ну ми його зараз з лука достріляємо.
Зараз. На тебе там ендермен загрився, я тебе щас буду спасати, Сань.
У мене стріли закінчились, Сань, халепа.
Та в мене купа стріл ще повинно бути. Надо ендермена цього вбити, який тобі мішає. Але пофіг на того ендермена, зараз просто беремо і виносимо дракона. Я попав по ньому разок. І ще разок попав. І вбив я його! Все, Сань! І в мене залишилося ще двадцять вісім стріл аж. Ну це було мега легко, Сань. Ти не здається?
Ну, так же само, як це було мега круто.
Да. Зато тепер у нас купа досвіду. Так зачекай, я щось попутав чи що? Мені здається, що тут два портала в, в наш світ. З бедрока, ні?
Та один. Ти ще й впав?
Ой,
<laughs>